Добрий день, шановні слухачі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Ольга Znachkova, я ес сі сі ей, кандидат економічних наук, експерт з ем ес еф зе. І сьогодні ми з вами будемо говорити про облік в банківських металах, а саме як будувати цей облік у відповідності до вимог ем ес еф зе. Ця тема стає все більше і більш актуальною, тому давайте розбиратися. Спочатку давайте я поділюся з вами своєю презентацією, вона буде мені як опорний конспект. І подивимося на це питання детальніше. Отже, перш ніж ми будемо говорити про те, якими міжнародними стандартами банк, регулюється облік банківських металах, нам спочатку непогано було б зрозуміти, що це таке, самі банківські метали. Визначення ми можемо знайти в Законі України про державне регулювання видобутку, виробництва і використання дорогоцінних металів і дорогоцінного каміння та контроль за операціями з ними. Отже, згідно з вимогами цього закону, банківські метали – це золото, срібло, платина, метали платинової групи, доведені афіновані до найвищих проб у зливках і порошках, що мають сертифікат якості, а також монети, вироблені з дорогоцінних металів. Тобто банківські метали – це не еквівалент дорогоцінних металів, це тільки частина дорогоцінних металів, яка а, вже або в формі зливків чи порошків, або у формі монет. І при цьому у них має бути сертифікат якості. Тільки це є банківськими металами. А далі нам потрібно розуміти більш чітко, в якій формі ми можемо мати справу з банківським металом. Є три форми: монети, зливки, порошки та рахунки в банківських металах. Монети і зливки та порошки – це фізична форма, а поточні рахунки, депозити, кредити – це все безготівкова форма. Це, ну, можна провести аналогію, порівняти з грошима. Є у нас готівка, є у нас безготівкові грошові кошти. Так само банківські метали у нас можуть бути в фізичній формі та в формі рахунків, ну, умовно безготівкова форма. А при цьому зливки, порошки, це середній наш блок, середня форма, вони є уніфікованими, тобто кожна одиниця є взаємозамінною, їх вартість залежить виключно від ваги. І з урахуванням цього вони досить легко конвертуються з безготівкової в готівкову форму, тобто ну, з урахуванням юридичних обмежень Ми можемо, ну, сказати, що ми можемо отримати з свого рахунку або внести на свій рахунок в готівковій формі банківські метали. Ну, в залежності від того, ну, чи дозволяє нам законодавство це робити. Але, в принципі, ці дві форми є взаємоперетікаючими. Монети трошки інша форма. По-перше, в чому її нюанс? Монети зазвичай не вносять на рахунки, не знімають з рахунків. І, по-друге, монети, їх цінність обумовлена не тільки їх вагою, але і станом монети, видом, колекційністю, унікальністю і так далі. І вони не завжди є взаємозамінними, там досить часто кожна одиниця унікальна. А, так, про форми ми розібралися. Давайте ми з вами поговоримо про використання банківських металів, бо це дуже важливо для подальшої організації їх бухгалтерського обліку. Якщо ми подивимося закон України про валюту і валютні операції, що у нас відбувається тут, то банківські метали визначаються як частина валютних цінностей. Валютні цінності – це національна валюта гривня, іноземна валюта та банківські метали. Тобто закон України про валюту і валютні операції а, прирівнює банківські метали до грошових коштів національній та іноземній валюті певним чином. А, в якому сенсі прирівнює? В сенсі їх використання. В цьому законі сказано, що певна частина розрахунків можлива тільки в національній валюті, а ряд розрахунків можливий і також в валютних цінностях. Одною з частин цих валютних цінностей, як ми знаємо, є банківський метал. Зокрема, операції зі здійснення іноземних інвестицій та їх повернення, банківські послуги, у тому числі депозити, кредити, поточні рахунки в банківських металах, фінансові послуги, які надаються банківськими фінансовими компаніями, які мають валютну ліцензію від Національного банку. Тобто, і внизу така, от цієї другої статті є така приписочка, що розрахунки за операціями, визначеними цією частиною, можуть проводитися в іноземній валюті, в гривні, також у банківських металах. Так, закон України, я поправлю презентацію, це а, з попереднього слайду про валюту і валютні операції.
А що тут для нас важливо? Важливо те, що згідно з законом України про валюту та валютні операції, у нас банківські метали мають не тільки інвестиційну, але і розрахункову функцію. Чому це важливо? Тому що далі ми з вами будемо розбиратися, чи є вони аналогом грошей, грошових коштів. І а, а, тут питання в тому, якщо за ними є платіжна функція, то вони певним чином можуть розглядатися як аналог грошових коштів. Якщо немає, якщо там тільки інвестиційні, інвестиційне використання, то тоді а, це не буде аналогом грошових коштів. І таким чином ми з вами будемо проходитися по можливих варіантах обліку. Отже, починаємо з того, що ми аналізуємо, чи є у нас банківські метали фінансовими інструментами, чи регулюються цими стандартами тридцять другим, дев'ятим, далі ми будемо ще згадувати сьомий стандарт. Для того, щоб ми могли стверджувати, що банківські метали є частиною фінансових інструментів, а вони мають бути у цій першій частині, яка зліва, фінансові активи. Тобто вони мають бути грошима, ну і далі все, що прив'язано до цих грошей. Отже, питання, ми можемо сказати, ми можемо стверджувати, що це гроші, чи це все-таки не гроші? Для цього нам потрібен буде сьомий стандарт звіт про рух грошових коштів. Сьомий стандарт нам е, каже таку штуку. Що таке гроші? Це готівка в касі та депозити до запитання. Це гроші або еквіваленти грошових коштів, які в обліку відображаються так само, як і гроші. Це короткострокові високоліквідні інвестиції, які вільно конвертуються у відому суму грошових коштів і яким притаманний незначний ризик, ризик зміни вартості. Отут от у нас є нюанс. Переважна більшість експертів з М С Ф З стверджують, що а, золото не є грошима. Чому? Тому що це і не готівка в касі, і не депозити до запитання. І так само вони не є, золото не є з їх точки зору еквівалентами грошових коштів, тому що, ну, ну, оскільки ми кажемо, що золото це не гроші, то немає обов'язку їх конвертувати у емітента такого інструмента в відому суму грошових коштів. Ціна золота, вона не є визначеною, якщо ми будемо брати інші валютні цінності, гривню або іноземну валюту. З іншого боку, якщо ми скажемо, що золото, ну, до прикладу, поточний рахунок в золоті, якщо ми його прирівняємо до а, ну, скажімо, поточного рахунку в доларах, в євро, в як-, в якійсь іншій валюті, то, в принципі, ми можемо сказати, ну, це вже я починаю свою точку зору потрошечку висловлювати, е, все-таки я би не категорично так не говорила про те, що, м, ну, не можна, а, прирівняти на сто відсотків. І так само, от що таке готівка в касі. Якщо ми подивимося в англійському варіанті cash on hand and demand deposit. Ну, тобто, ну, в золоті теж у нас можуть бути, да, депозити до запитання, правильно? Ам, і що таке cash on hand? А, ну, далі у нас стандарт вже не визначає. Якщо йти по закону України про валютні цінності, то виходить, ну, про валютне регулювання, да, то виходить, що у нас золото, в принципі, цим законом прилі-, прирівняно, ну, як мінімум, до іноземної валюти. Тобто тут, е, я би, е, підвисила це питання таким чином, що да, більшість експертів з М С Ф З, вони, е, все-таки не вважають, що банківські метали це є, е, грошима, але, е, згідно з українським законодавством, згідно з практикою використання, а, коли ми будуємо облік, слід враховувати, а, ці моменти в законів, про які ми проговорили, а як, е, вони будуть впливати на наше прийняття рішення при побудові обліку, ми далі з вами подивимося. Тепер, а, ну, трохи проговорили про фінансові інструменти, чи можуть регулюватися, і лишили такий знак питання, мо-, м-, може так, може ні. Давайте тепер проговоримо другий стандарт, який, е, розглядає, це М С Б О другий запаси. Чи може, е, золото, яке купує компанія в будь-якій формі, монети, зливки, порошки або, е, вкладення в інвестиції, е, в вигляді рахунків, поточні або депозитні, чи надані кредити, якщо ми будемо говорити про фінансову компанію з ліцензією, чи можемо ми це трактувати як запаси? Давайте подивимося на текст, е, самого другого стандарту. Запас – це активи, які утримуються для продажу у звичайному ході бізнесу. Ну, перебувають в процесі виробництва для такого продажу. Далі, ну, мабуть, нам не дуже цікаво, тому що дуже рідко хто купує золото, саме банківські метали для виробництва якихось, ем, виробів. Ну, це дуже коштовно. В теорії таке може бути, але простіше купити брухт не такий афінований. Але так, якщо, м, компанія, ну, до прикладу, це ювелірна галузь, і раптом вона для якихось своїх виробів купує банківські метали саме, ну, теж можна пункт Б на нього зважати. Ну, основні чи допоміжні матеріали для споживання в виробничому процесі при, при наданні послуг теж трошки з-, області фантастики, ну, але якщо таке є, то теж може бути. Давайте подивимося, ну, більш детально все-таки першу позицію утримується для продажу в звичайному ході бізнесу. Якщо уявити, що у нас компанія, ну, скажімо, це фінансова компанія або банк, і купівля банківських металів з подальшим їх продажем, це входить до основного, ну, звичайного ходу бізнесу, це є звичайним бізнес-процесом, звичайним банківським продуктом, ну, why not, чому ні? Тоді, в принципі, з моєї точки зору, абсолютно попадають, може попадати золото у нас в запаси. Ну, так само ми казали, якщо воно купується для виробництва, або це основні чи допоміжні матеріали якимось чином для надання послуг, то тоді і подавно це другий стандарт. А, м, додаткове питання, ну добре, якщо це у нас золото у фізичній формі або монети, і ми купуємо для того, щоб їх перепродати, це точно запаси без варіантів. А якщо це у нас рахунки в золоті, чи може це бути запасами? А, одразу скажу так, що нематеріальність не є перешкодою для обліку за другим стандартом, за запасами. Чому? Ну, до прикладу, тут я вже в слайди не виводила, але ви можете підняти, скажімо, тридцять восьмий стандарт, нематеріальні активи, і пересвідчитися в тому, що якщо нематеріальні активи купуються для того, щоб їх подалі, ну, далі перепродавати, то вони так само підпадають під другий стандарт запаси, відповідно, ну, вони теж, теж будуть запасами, і вони теж нематеріальні, як і рахунки. Таким чином, якщо ми визначимо для себе, що ми а, відкриваємо рахунки а, для того, щоб тримати їх для продажу в звичайному ході бізнесу, що це не є нашою такою основною діяльністю, і ми робимо це не просто для інвестицій, а це саме наш бізнес на цьому будується, то я б стверджувала, що запаси нам, ну, в принципі, тут дуже підходять. А, типові рекомендації, які дають фахівці з галузі М С Ф З. Типові рекомендації, часто я зустрічала таке, що ну, немає стандарту, який регулює саме облік банківських метал, металах, і тому ми спираємося на восьмий стандарт, який в цьому випадку каже нам, що ми маємо виписувати свою облікову політику. І, відповідно, фахівці пропонують використовувати М С Б О сорок, так теж поправлю, це інвестиційна нерухомість. М С Б О сорок – інвестиційна нерухомість, використовувати модель обліку за справедливою вартістю. В принципі, да, я, ну, я б сказала, що так, така порада досить непогана, але е, треба, ну, я би доповнила ці типові рекомендації. Тобто от мої рекомендації, вони б виглядали, мабуть, таким чином. Залежно від того, чи це основний ваш бізнес, чи це а, вкладення для інвестицій, а, і, ну, будь-яка форма, це монети, чи це а, банківські метали в зливках, порошках, чи це безготівкові. Що б ми тут робили? Якщо це основний бізнес, у нас продаж, ну, або ведення бізнесу шляхом відкриття рахунків, як для банків та фінансових компаній, то, в принципі, нам підходить другий стандарт е, запаси. Як це не дивно, навіть для банків це, ну, теж може підходити. А, і тоді у нас ці рахунки і це золото в фізичній формі, воно би використовувалось таким чином. Ми мали б обліковувати за собівартістю з урахуванням всіх витрат на придбання, а, а в, ну, при первісному визнанні, а в подальшому ми би порівнювали собівартість або чиста вартість реалізації, яка розраховується як можлива ціна продажу мінус витрати на продаж. І ми би за мінімальність цих вартості мали би їх обліковувати. Якщо це для вас додатковий бізнес, тобто ви працюєте в іншій галузі, а це просто інвестиції, то тоді е, дійсно найкраще було би використовувати е, восьмий стандарт е, облікової політики, тобто казати, що да, так, це не передбачено міжнародними стандартами. Тоді обираємо сороковий стандарт і обираємо найкращу модель. У нас тут буде справедлива вартість, модель, модель справедливої вартості. Цікаве додаткове питання, якщо у вас, до прикладу, є будівлі інвестиційної нерухомості, ви там обрали модель за собівартістю, чи можна окремо е, розробити, в даному випадку обрати справедливу вартість, я вважаю, що можна, тому що це не є прям інвестиційною нерухомістю, воно не відповідає визначенню інвестиційної нерухомості. Це ми просто взяли окрему статтю і будуємо облікову політику на підставі найближчого стандарту. Тобто це все одно дві різні статті, інвестиційна нерухомість і банківські метали, просто тут застосовується сороковий стандарт, ну, як приклад. І ми можемо обирати іншу а, методику обліку. Якщо ж це у нас а, основний бізнес а, і це продукти з банківськими металами, тобто воно все-таки не для продажу, і метою є прибуток від обслуговування кредитів, депозитів, то тоді, ну, як альтернативний варіант, ми можемо все-таки, ну, з моєї точки зору і з точки зору практичної, ми можемо зробити інший вибір. Ми можемо вибрати не другий стандарт, а як, власне, роблять банки, обирають ну, скажуть, що все-таки другий стандарт тут не дуже підходить, оскільки це близько до фінансових інструментів. Воно не є, може, прямо фінансовими інструментами, але все-таки воно дуже близько до фінансових інструментів. Воно, ну, навіть ми з вами розглядали, з нашого законодавства посідає таку проміжну роль і може виконувати роль розрахунків, тобто бути у тому числі засобом платежу. І таким чином виписувати, що ось у нас є окрема стаття, і на підставі восьмого стандарту облікової політики обирати модель як для фінансових інструментів, подібну до фінансових інструментів, і найкращий тут методика обліку, справедлива вартість через прибутки та збитки. При цьому ми бачимо з вами, що у нас сама оцінка по другій опції, по третій опції, вона буде дуже подібна. Переоцінка за справедливою вартістю з відображенням у на доходи і витрати. І тільки якщо ми обираємо перший варіант, другий стандарт, то тоді там у нас буде а, окрема оцінка. А, Різниця між другим та третім варіантом буде в розкритті в примітках. Ну, от, власне, і все. Дякую вам за увагу. Якщо є питання, пишіть у коментарях. Спробуємо, ну, за необхідності, можливо, далі дослідити цю тему. І вітаю, ну, і до наступних зустрічей.